Шановні колеги, я сьогодні також представляю доопрацьований комітетський законопроект про професійну освіту. Цей законопроект був доопрацьований за рішучого, нестримного сприяння Міністерства освіти. І, колеги, мені дуже прикро зараз, коли розглядається законопроект, який відповідає за цілий дуже важливий рівень освіти для нашої країни, ми не бачимо у залі шановного пана міністра. Тому це неповага в першу чергу до народних депутатів, коли міністр не з'являється до зали Верховної Ради при розгляді такого важливого законопроекту для освітян. А тепер, колеги, до суті. Це майже той самий законопроект, який я розпочинала представляти за цією трибуною. Це той самий текст, ті самі задіяні люди до напрацювання цього законопроекту. Це законопроект, який має забезпечити ринок праці сучасними фахівцями, тими людьми, які будуть відбудовувати нашу країну, тими людьми, які зараз тримають обороноздатність нашої країни. Цей законопроект про молодь, про ветеранів, про економіку, про освіту, про майбутнє нашої країни. Колеги, я дуже вас прошу підтримати цей законопроект. Ми доопрацюємо його до другого читання. Ми його будемо представляти в такому вигляді, щоб він був підтриманий за кращими традиціями освітнього комітету – 300 плюс голосів. Колеги, будь ласка, підтримайте законопроект про професійну освіту.